Привіт всім! З вами знову Легун Роман, майстер по укладці натурального каменю. Сьогодні хочу вам показати, з чого ми і ті люди, що зі мною працюють, починаємо будь-яку роботу з каменем. Отже, поїхали. Повинна бути чиста, обезжирена, бажано рівна поверхня, тому що якщо вона не рівна, буде додаткова робота по вирівнюванню поверхні. Отже, після того, як ми вирівняли поверхню, просверлили дирочки сверлом десяткою, ми кріпимо армувальну металеву сітку. Для цього підійде будь-яка сітка, в цьому випадку йде сітка під штукатурку, так звана стрижена сітка, та, що от розтягається, хто працює в будівництві, легко її впізнає. Для цього підходять навіть будь-які залишки, будь-які обрізки сітки. Отже, от у мене є такий кусок сітки. Отже, що ми робимо? В цьому випадку я буду армувати стовпчик для подальшого ґрунтування і нанесення орнаменту. Отже, щоб зекономити сітку, я от так прикріпляю її тут, прибиваю. Всі рештки потім просто так стригнути. Що я зараз і зроблю. Так, я, як правило, я б'ю по діагоналі, отак в шахматному порядку. Тут вже в мене є на поготові інший кусочок сітки. На великих площинах, як от прольот, ми використовуємо рулон безперервної сітки і б'ємо її, а всі залишки залишаємо на стовпчики. Отже, в мене є ще один кусочок сітки. Я одним дюбелем кріплю обидві, цю і попередню. Цим ви економите і час, і фактично воно не набагато дорожче буде, ніж сверлити дирочки, нарізати бляшки, як дехто, я не хочу називати імена майстрів, сверлять дирочки, нарізають бляшки, б'ють дирочки, там в бляшках забивають цвяшки, колишки, мороки. Вони кажуть, що вони економлять газдам гроші. Насправді це все від їхньої непрофесійності, а можна навіть сказати тупості. Отже, я беру акуратно, відстригаю рештки сітки. Ця сітка, я не дуже люблю цю сітку, так сталося, що ми її взяли.
І вона при накладанні розчину, в цьому випадку клею, може розтягатись. От я відстригаю рештки, трохи довго розстригаю, але для цього у кожного майстра повинні бути ножниці. Якщо майстер прийшов класти камінь і він не має ножниць по металу, він може не мати, майстер по каменю може не мати скальпеля, може не мати зажима і тампона, бо він хірургічних операцій робити не буде. А ножниці якісь, плиткорізи, лобзики, сокири, великі молоти. Кожен майстер повинен мати, бо що він за майстер, який не має інструменту? Так, наступний етап це ґрунтування. Погрунтував, для цього підходить будь-яка зовнішня ґрунтовка. В цьому випадку це церезитовська. Насправді стовпчик вже ґрунтований, я просто показую. Для тих, хто не знає, бажано втирати пензликом. Ніяк для ґрунтування не підходить. Ні валиком, ні я вже бачив спеціалістів, які бризкають, бо бачите, через сітку тяжко пензликом. Нічого тяжко, зато ефективно. То погрунтував, поверхня висихає, готова для укладки натурального каменю. Підписуйтесь на мій канал, з вами був Легун Роман.